Щоб людям з інвалідністю було комфортно пересуватись містом і мати доступ до всіх закладів та установ, створено ради безбар'єрності у кожній громаді. Є така і в Коростені, її очолює заступник міського голови Олександр Синицький. До складу ради входять депутати, працівники комунальних установ, представники громадських організацій тощо. Ось тільки Рада безбар'єрності є консультативно-дорадчим органом, тобто без дієвих важелів впливу.
Наголошую на тому, що наша рада безбар'єрності не є караючим органом. Нас не наділяли держав, не наділяла держава повноваженнями когось карати, притягати до адміністративної відповідальності і, і так далі.
Рада безбар'єрності приймає письмові звернення від громадян та шукає шляхи вирішення проблем. Наприклад, громадяни жалілись на те, що об'єкти місцевої мережі є недоступними для людей, які пересуваються на візках. У відповідь на звернення Рада теж написала звернення.
Представники даного підприємства не відреагували, не відписалися навіть. Ну, лист відповідь, на жаль, скільки ми разів надсилали запити? Три. Три рази. Питання стояло відкрите, те, що в нас велика кількість магазинів «Твій хліб» по місту, і велике прохання відвідувачів, особливо осіб з інвалідністю, було про те, щоб облаштувати інклюзію, а саме доступність, або облаштувати пандусами дані торгівельні точки.
Були ще звернення, які також залишаються без вирішення. Люди, які пересуваються на візках, поскаржились на те, що не мають доступу до храмів.
І, на жаль, це питання залишається відкритим, воно не вирішується. Звертатися зверталися, але відповіді знову ж ми від них не отримали.
Засідання Ради безбар'єрності відбулось двадцять дев'ятого листопада. Участь у ньому взяв коростенець Костянтин Ткаченко. У вересні ми розповідали про неприємний випадок, який стався з чоловіком у міграційній службі.
Приїхав робити закордонний паспорт, але я не зміг дістати сюди без допомоги сторонніх людей, які мене штовхали і при цьому зламали моє транспортне средство. І потім, як мені прийшлось звідси спускатися, я чуть не впав.
Сьогодні дізнаємось, що чоловік все ще не зміг забрати виготовлений закордонний паспорт. Ви досі не забрали паспорт?
Досі не забрав паспорт.
А з яких причин?
І за доступності. Я чекаю, коли буде доступно. Рік він може там лежати по законодавству.
Нагадаємо, під час запису інтерв'ю біля установи до нас підійшов начальник та розповів про те, що коштів на правильний пандус немає, звернулись до міської ради.
Ті кошти, які ми е, отримуємо за послуги, тридцять відсотків йде до, бю- до державного бюджету, сімдесят відсотків йде до місцевого бюджету. Тому в зв'язку з цим ми і звертаємося до місцевого бюджету, до місцевої влади для того, щоб допомогла вирішити питання, питання пандусу.
Минули місяці, ситуація не змінюється, окрім як.
Винесли кнопку виклику трохи ближче, але вона теж Теж недоступно в тому місці, де її поставили.
А чому недоступно? Важко під'їхати?
Не, не то, щоб під'їхати, її поставили на ступеньках, то туди як під'їдеш, то все одно не можна дотягнутися до тої кнопки.
Чи буде установа доступною? Задаємо питання Олександру Синицькому.
Керівник цього закладу відповідає, що наша міська рада не виділяє коштів на його побудування.
А ось люди, а ось люди
Я хотів звернутися до представник, до представника нашої міської ради, чому на паспортний стіл не виділяються кошти на побудування пандуса.
Я, я поясню вам, пандус там існує, але він не настільки пристосований. Відповідно, представники міграційної служби зверталися до нас, до виконавчого комітету, з проханням виділити кошти. Це сума десь приблизно двісті тисяч гривень. Справа в тому, що питання зараз на даний момент включається в тому, що міграційна служба не предоставила нам проєктно-кошторисну документацію на виготовлення цього паспорту. І, відповідно, підстав виділення коштів без проєктно-кошторисної документації, на жаль, поки що немає. Ми готові допомогти. Наголошую ще раз.
Там і кнопка недоступна, саме тому людина з літа не може паспорт забрати.
Я не можу забрати свій паспорт.
Звернемося. Добро, сьогодні озвучимо це питання, звернемося до представників, чому вона не працює повторно.
Повторно. Давайте з вами разом.
Продовжили обговорювати цю тему у міській раді спільно з начальником управління житлово-комунального господарства.
Я ж не знаю, у кого на балансі ця споруда стоїть.
Вона не наша, вона нам не відноситься.
Ну, то ми взагалі не можемо виділити кошти на.
Ну, того, ми, того не просили, щоб нам допомогли фінансово.
Якщо піти, якщо піти по капітальному ремонту, замовником може виступати тільки власник.
Угу.
Тобто, а вже чи може місцевий бюджет виділяти кошти не нашим комунальним установам, це питання до фінуправління.
Підприємство.
Концы с концами нельзя свести, кто должен там построить пандус. Начальник говорит, это міська рада не дає гроші. Ви кажете, що воно на балансі не стоїть. Тоді кому ж тоді належить ця організація?
Ну, я, я не знаю, я це, це я не скажу.
Державна міграційна служба.
Державна міграційна служба.
Це раз. Ми готові допомогти виділити кошти. То вже і механізм передачі цих коштів ми визначимо. Справа в тому, що питання, я ж вам казав, заключається в наданні проєкту кошторисної документації. Вартість робіт, скільки це буде коштувати. От і все.
Міграційна служба – це один приклад із десятків, якщо не сотень. Не краще у виконавчій службі, про це ми також розповідали у вересні.
Знаємо ті питання проблемні, які ми не вирішили, але завіряю, що ми будемо працювати над їх вирішенням. Всі будуть почуті.
Участь у засіданні Ради безбар'єрності взяла Олена Парфенюк, яка розповіла про проблеми людей з вадами зору, зокрема, розсинхрон світлофору біля колишнього універмагу з озвучкою.
Все время ця проблема стоїть. Хай його лучше взагалі виключать.
Це, це я від вас перше чую.
Я й по радіо тринадцятого це говорила, вони мені пообіцяли, що передадуть.
Де, е, це тут, тут ви маєте в центрі, в центрі, не?
Возле фори, да.
То, то це, это, то, то це, це ж, звісно, це не порядок.
Машини вже їдуть, воно тікає, да. Це взагалі, лучше вже ніякого, я казала.
Валерій Мартинюк розповів про те, що вдалося зробити за поточний рік, аби Коростень був більш комфортним для людей з інвалідністю, акцентуючи на тому, що цьогоріч Кабмін обмежив використання бюджетних коштів.
Але коли виконувався капітальний ремонт тротуару по вулиці Залізничній, то там проєктом було передбачено підрядна організація, є така можливість, там тактильна плитка покладена. Ну, а все інше поки ну, не робилося. Щодо тих, що на тротуарах паркуються автомобілі, виставляється реклама, то інспекція з благоустрою, яка зараз вже створена при комунальному виробничо-господарському підприємстві, це працює постійно, ходить. Якщо треба, люди, якщо не реагують, то складаються протоколи на адмінкомісію. Ну, щодо паркування транспортних засобів, тут у нас, ну, можливості немає. Це все це питання більше поліції, чим е, комунальних служб. Ми на, на це впливу не маємо і не можемо на це впливати.
Під час засідання згадали проблеми, які не вдалося вирішити за рік, обговорили причини, серед основних – відсутність коштів. А ще робимо висновок часто і бажання щось змінювати.
В нашому місті, я думаю, як і в інших місцях, повинно бути взаємопорозуміння між владою, між підприємствами. Я не кажу про комунальну форму власності, я буду наголошувати про підприємства приватної форми власності, що ми робимо з ними одну і ту ж саму справу. Немає різниці, де буде відвідувач, чи в комунальному підприємстві, чи він заходить в приватний магазин. Для нього ці об'єкти повинні не бути перешкодою, а відповідно повинні бути загальнодоступні.
Повинні та чи будуть, покаже час.